Всім доброго ранку! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Знову починається весна, знову починаються дива. Діти, а які ж дива починаються весною? Так, чорна земля вкривається зеленою травичкою. Розквітають перші весняні квіти, такі чарівні, такі гарні. З'являються комахи. На деревах розпускаються молоденькі листочки. Прилітають із вирію пташки. Весна прийшла, та, на жаль, десь тепло забарилося. А кажуть, що справжня тепла весна приходить тоді, коли прилітають птахи з теплих країв. Діти, а давайте покличемо пташок закличкою. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Ось ми й покликали соловейка, але він прилетить пізніше. А зараз, у березні, першими до нас прилітають шпаки та жайворонки. Це наші перші весняні гості. Незабаром ми почуємо їхні гучні і веселі весняні пісні. Ось таку пісню почула і Марія Людкевич і написала вірш, який називається «Прилетіла пташка додому». Тож слухайте. Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долині, засвітила проліски сині. Прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і тату, щоб ішли весну зустрічати. Діти, а як ви гадаєте, яку пісню заспівала сіренька пташка? Радісну чи сумну? Так, радісно, тому що наступила весна, і вона повернулась додому. Діти, скажіть, будь ласка, а кому співала пташка? Так, правильно, діткам маленьким, мамі і тату. А навіщо вона їм співала?
Так, щоб ішли весну зустрічати. Діти, подивіться на екран. До вірша у мене є схема, за якою ми з вами вивчимо цей віршик. Діти, подивіться на першу картинку. На ній намальован птах і будинок. Це прилетіла пташка додому. На другій картинці зображені такі рядки. Заспівала пісню знайому. Наступна картинка нагадує слова «Розтопила сніг у долині». Далі засвітила проліски сині. На наступній картинці зображені ось такі рядки. Прилетіла пташка сіренька. Заспівала діткам маленьким. Заспівала мамі і тату, щоб ішли весну зустрічати. А давайте спробуємо разом розповісти цей вірш за допомогою схеми. Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долині, засвітила проліски сині, прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і тату, щоб ішли весну зустрічати. Молодці! Добре ви попрацювали, сподіваюсь, вірш запам'ятали. Як він називається? Прилетіла пташка додому. А написала цей вірш Марія Людкевич. Я з нетерпінням буду чекати від вас відео, де ви розповідаєте цей вірш. Ну що ж, до побачення, малята! Дякую за увагу! До нових зустрічей!